Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví.
Ну, класно. Це взагалі. Оце так ранок почався. Вийшла попити кави. Думаю, попробую оце отут того. Ще, звісно, тут не стригла, тому що треба повизбірувати усе. Дивлюся, всякі такі пластмаски, Ванькину іграшку вже десь зловила. Добре, що хоч тільки колесом. Он там треба все із трави повибирати. А так, ну це взагалі красота. Скидала воно на кучу. Я думаю, що кролям сусідським має підійти ця така трава. Ну, бо курям це все ж не висипеш. А сусідським кролям ми обично це все скошене даємо. То я думаю, що, напевно, ж кролям однаково. Ну, нормально. Ну, зараз позву сусіда, нехай скаже. А так то дуже прикольно, дуже. І Васик хотів попробувати, але трава така висока була, що я прям на якійсь третьому рівні там чи на четвертому. Ні, на якому? На третьому. <clears throat> А, на другому прямо. О, то зараз ось позву, нехай вже попробує по цьому стриженому. Я поменшу зроблю, десь не достригла, ось десь там не подостригала, то хай стриже. Спеціально залишала. Все, таки прийшов Івасик косить іще. Тренується, нехай тренується. А я зараз повикопую оці всі деревцятка, які в минулому році при засухі вони засохли. Ми думали, відійдуть, а вони не відійшли. Жалко, заказували ми їх багато, тут різні яблуньки, але що маємо, те маємо. Дивлюся, слухайте, ось нібито щось пускає. Передумала викопувати. Обкопала ось його. Постараємось врятувати. Білий налив. Тестовий режим Гоші на волі.
Ну, я бач, кривають переломана він.
Боже, а представ, як йому оце радісно зараз на волі. Жалко цього голуба. І головне, що не знаю, що з ним робити.
Та ти ж нічого не зробиш.
Та й в неволі держать отаку оце.
Зараз подивимося. Все, вивозимо ми Гошу. Веземо зараз таке нормальне місце. Тут голуби усі і цього. А ну, я думаю, що там десь вільється в якийсь колектив. Та навіть не думаю, а вільється однозначно.
Ну це ж гол.
Да. Бо таки вже жалко цього Гошу. Головне, що в нього все позаживало. Він вже навіть, напевно, розучився літати. Ну, крильце то в нього, звісно, воно так цього не дуже, але я думаю, що все буде з ним добре. І гірше, коли він буде отак просто сидіти. О, це що це воно таке?
Та тут що ці ями. Ми коли з Бодю їздили тут, то у нас таке саме.
А сюди можна проїхати, да?
А туди ні.
Сюди ні? Я вже щось не дуже пам'ятаю. Все, залишаємо Гошки хлібчик, воду, а він оного побіг уже в ліс.
Він побіг вже в ліс.
Він їхав і аж наче посміхався, ге?
Да. Він так.
<laughs> Давай, піди туди накидай ще хліба. Бери оцей і піди понакидай отаку.
А в мене ось ні.
Давай. Все.
Боже, він так радує.
Радується, ге? Звісно, що буде радуватися.
Ну, воно.
Ти прилітай до нас там. Де він? Потопав. <laughs> Потопав собі.
Ось тут. Воно.
Їдемо з лісу, а тут дивіться, яка алича. А в нас є ящичок. То ми зараз нарвемо, да, Івасику? Класно. Це ж алича, це ж алича. Да.
А тобі можна?
Можна аличу. Все, нарвемо.
Да?
Ще одне дерево з аличою знайшли. Дивіться, яка величезна. Ми вже ящичок назбирали, маленький той. Ну, зараз ще дозбираємо трошки, да, Ванюш? Дивіться, цілий ящичок нарвали, ще стали біля одного того дерева, там взагалі така прям ще крупніша. Буде компот, я так розумію. Ну, зараз я не знаю, зараз подивлюся, чи вона заморажується. Якщо вона заморажується... Що, синку? Ні. Якщо вона заморажується, то можна заморозити, звісно, цим. Засунуть в акуматор туди. І буде дуже класно. Потім варить. Ну, закатати однозначно треба, бо варить то варить, а Воно то хорошо, а таке, щоб швидко ось витягнути баночку, то однозначно будемо катати. В общем, сьогодні ще, як виявляється, якийсь там праздник церковний, не знаю, не дуже розбираюся. То ми вирішили скористатися цим праздником і піти на ставок, відпочити трішки. Бо такі насичені у нас дні, то ми вирішили піти на рибалку, наварили воно кукурудзи. Коротше кажучи, зараз покажу картошки, там щось в магазині покупляли. А вже перевірили, що <clears throat> не працює цей момент, що типу на рибалку не можна рибу брати, бо не буде ловити. Ми як пішли на рибалку, ну навіть не на рибалку ми пішли ото як столика поставили. Кума до мене в гості прийшла, і ми пішли собі там відпочивати. То ми брали з собою рибу і ще вловили таких коропів два, да? Тоді ми вловили.
Один.
Ну, один, мабуть, великий оцей і карасі. О, так що все. Так що ми з собою ще тянемо хамсу. Там щось горить. А може, хтось щось спалює просто. Все. То ми понабирали трошки всякого такого і йдемо відпочити. Правда, пізніше йдемо, ніж хотіли, тому що ми хотіли ще взагалі десь в обід. Ну, на тому березі, ото я казала, де плаває лодка посеред ставка. Хотіла ще в обід піти, щоб просто отакого порибалити, поїсти, полежати, бо покривало з собою ще беремо. О, але не вийшло трішки, знову ж таки робота, саме із-за роботи. То йдемо вже, правда, вже десь біля 5 вечора, <clears throat> але підемо.
4.
Вирішила оцю аличу сьогодні і не катати, хотіла прямо сьогодні робити той компот, але вирішила заморозити. Прочитала, що в заморозки вона, ну, дуже гарно вона заморажується. То заморожу, а наступну...
Розморажують.
Да, і розморажується хорошо. Типа довго вона зберігається дуже. О, то сьогодні прийдемо, завакуміруємо його та й заморозимо. А потім ще поїдемо, там ще багато її, то поїдемо та ще й компотів накатаємо потім уже. Бо дуже багато всього зібралося для закатки, то треба ще з тим справитися. Там і патісони у мене, і кабачки, коротше, багато всього. Так, ну що, Сережка вже спінінги он порозкидав, а я понакривала на стіл, розібрала, ну, все не розбирала, зварила чисто картошку, але ще в мене в кульочкові є, бо потрошку, думаю, буду собі підчищати. Картошечка, це оці булочки наші улюблені. Мороженко ще у Івасика там. Косичка, помідорки, огірочки, кукурузу зварили. Взяли отаку ось, ну це хамса, напевно, бо вона велика. Ну, рибку.
Це ти не їси.
Це ось всякі. Ні, я не їм. Всякі флінти, оце, оці всякі сухарики, оце всяке таке.
Фінти?
Пиво. І взяли ще, відкрили ось живчик собі вже на пробу. І Васик собі, бо я забула йому купити цей сок. То він собі взяв.
Взагалі то сочок.
Сочок, вибачте, будь ласка. О, в папи щось уже там. Це в тебе, да? А, це ти, да, Серьонь, за це зазвучав. А, <laughs> понятно. Коротше, оце ми так зараз ось його поїмо, посидимо, потім полежимо, бо взяли ж покривало з собою. Смачно? Я знала. Я спеціально в пластиковій взяла, думаю, якщо буде розставати вже, <laughs> то хоч буде в пластиковому з полуничкою. Да.
М?
Ні, ні, спасибо. Все, я вже з задоволенням оце все поїла би, звісно. Отак. Ой, отако будемо собі відпочивати. Добре, да?
Да.
Живчик попробував Івасик перший раз.
Ікра!
<laughs>
Ікра!
Лучше, ніж сочок.
Угу.
Це добре. Щось клюнули. Ну, воно таке на карась схоже. Воно то гарно так спінінга ну, наче нахилило. Є. Молодца. Красавчик, да. Да, такі гарні, гарні сьогодні. Лапті. Перший теж гарний, да?
Трошки менше, ну ладно.
Ага. Так добре біля ставка, що це взагалі дуже класно. Так, збираємось потроху. Ну що, наловили, <clears throat> точніше, Сережка наловив, бо в мене щось сьогодні все під берегом зривається. Подивіться, скільки воно карасів. Величезні, такі класнені, дивіться. Ой, коробчик попався один маленький, то ми його випустили. Ми не беремо маленькі, вони не потрібні. В общем, вже і посутеніло трохи. Кукурудзу доїли повністю всю, ото скільки взяла, думала ще відсипати. Не, доїли таки. Вже такий у нас захід. Та й будемо збиратися, бо там ще весь наш стіл, в принципі. Ой, Ванюш, ти забирай покривальце. Ми прям ось отут того такого розклалися і отак тут лежали собі. Сиділи точніше.
А хтось лежав.
А хтось лежав, ти перший лежав, а не я. <laughs> Мама не лежить, мама відпочиває. Ой, Боже. <laughs> Так класно. Я щось там 3 рази того спінінга витягувала. Риба перед самим берегом зривалася, то, в общем, я подумала, що значить рибалка сьогодні не моє. Так, все. Буду прибирати і будемо збиратися. Ага, диви, яка красота.
Захід який. Фух. Все, вибрались, щоб ви понімали. У Івасика рюкзак, у мене. І ще й пакет. У Сережки. Коротше, довше, довше було збиратись і розбиратись, а?
Да.
Фух. Місяць такий гарний. Красиво, да?
Місяць по небу ходить.
Диви, як гарно. Ну, на відео так не показується, чуєш, а ось я так дорога і місяць. Давай! Нам ще зараз аличу треба завакуумізувати і заморозити.
Що таке?
Що в тебе там сталося?
Рюкзак.
Що?
Рюкзак.
Що?
О!
Ох, на хребет на душі.
Ой, боженьки. Все, ходімте.